Вчитися того, якими Христос хоче бачити нас сьогодні.
Дякую. Звісно, ви мене трохи шокували. <laughs> Не знаю, як тепер проповідувати після цього всього. Як з образа повара перейти в образ проповідника. Хорошо. Сьогоднішня тема – послух. Е, і коли мені сказали про цю тему, е, Богдан з Андрюхою, я такий думаю, ну, ну хто вважає, що це цікава тема? От ваші асоціації, коли ви чуєте послух, ви бачите двох людей, яких, як вони називаються перед очима? Мама і папа. І вони хочуть, щоб ти був слухняним хлопчиком чи дівчинкою. Це так, це так скучно, не знаю, так нудно. Послух. Все, що ми згадуємо одразу лекції, які нам читали батьки, або ще читають, ти маєш бути слухняним, ти маєш то, ти маєш то. Да? І здається, що це нудно. Ще люди там уявляють собі монаха, який від цього відмовляється, все слухається, що йому говорять. І теж здається, що це так нудно, послух. Але насправді, коли я дослідив цю тему, розмірковував над ній, розмірковував над слухняним Христом, я знайшов, що це дуже цікаво насправді. Е, ви любите історію? Хто любить історію? Хорошо, ну, трохи є. А хто любить історії? О, трохи, трохи більше, да? О, все. Я не знаю, наскільки я вправний сторітелер. Знаєте, що таке сторітелінг? Да? Це передача якоїсь думки, інформації в історіях. Але щоб було цікавіше, можливо, я спробую. Якщо протягом п'яти хвилин не заснете, то мені вдалося. Якщо заснете, то я буду знати дієвий спосіб, як вкласти сина. <laughs> Я розкажу вам дві історії. Історія послуху і історію непослуху. Вірніше, спочатку історію непослуху. І потім зробимо коротенькі висновки. Колись давно, коли Бог створив цей світ і людину, він дав людям, Адаму і Єву, дуже просте, просту вказівку. Не їжте з цього дерева. Так? З дерева пізнання добра. Навколо куча дерев, їжте все, що хочете. Просто все, що хочете, об'їдайтеся, їжте скільки хочете. І з одного єдиного дерева не їжте. Це дуже, дуже просте правило. Воно елементарне. Потрібно було слухняним бути в цій простій речі. Да? І чи вдало, чи вдалося нашим прапра? Не вдалося. Дуже прості речі. Не вдалося. Це початок історії непослуху. В принципі, історія людства почалась з непослуху. Вони самі захотіли вирішувати, що їсти, що не їсти, ба більше вони обрали повністю самостійно жити. І знаєте, чому це трагічно?
Тому що можна було сказати, ну, ну з'їли, ну, я вас прошу. Якщо у вас є молодші брати, сестри або діти, да, ну, ну вже з'їв він ту лишню цукерку, ну мати рідна, що це так критично? Чого здіймати таку паніку через це? Ну з'їли вони то яблуко, ну вже прости їх, та й все. Можливо, варто було Богу просто махнути рукою на це все. Але він не махнув. Чому? Це довга тема, але якщо коротко, то Бог в той момент дав людині вибір. Слухатися його чи ні? Обрати напрямок життя. Чи життя в послуху, чи життя не в послуху. Знаєте, на що це схоже? Е, з чим, на що мені це схоже? Це уявіть, що ви, Бог благословив вас фінансово, і ви приходите в салон купувати автомобіль. Якийсь, не знаю, про який ви мріяли там. Якийсь крутий Теслу. В салон, не БУ, в салон новенький, ви приходите і купляєте, і вам говорять, у вас два роки безкоштовного обслуговування. Безкоштовного. У нас є люди, які знають досконально цю модель. Вони знають слабкі місця, знають, які там нюанси є. Безкоштовно, будь-коли ви приїжджаєте, і ми вам допомагаємо. А ви кажете, я сам, я сам буду, слухай, я розберусь, що там, що там тут Теслу ремонтувати, я вас прошу. І знаєте, оце щось подібне сталося. Бог, який знав досконально людину, бо він її спроектував, знав її нужди, знав її серце. Він каже, що будьте зі мною, я буду вам говорити, в якому напрямку рухатись. А Адам і Єва сказали ні. Це початок історії непослуху. Наступна сцена. Після потопу Бог каже людям, ребята, вам треба розійтись. От тут з ковчега вийшли, там трохи пожили, розходьтесь. Розходьтесь і населяйте всю землю. Да? І люди, звісно ж, послухались. Ні, вони не послухались. Вони залишились на місці, і мало того, вони почали будувати вежу, як знак протесту і бунту. Таке враження, що вони хотіли на неї забратися і сказати, Боже, ми будемо робити, як ми хочемо. Ми не просто не будемо слухатись, ми хочемо побудувати щось величне, да? Щоб показати, що не ти наш хазяїн, ми самі хазяїва своєї долі. Ми не будемо тебе слухатись. Це були амбіції, це було прагнення до незалежності від Творця. Пройшло ще трошки часу. Бог пішов іншим шляхом. Він обрав окремий народ, Ізраїль. Він дав їм багату плодовиту землю, він визволяв їх, захищав. І дав їм дуже просте правило. Одне просте правило. Як воно називалося? Просте правило. Ісус його говорить в новому заповіті. Ніхто не скаже, ні? Ви вже спите. Все, я знаю, як вкладати Андрюшу. <laughs> Просте правило. Люби ближнього, люби Бога і ближнього. Все просто. Максимально просто. Люби Бога і ближнього. І вони, в них все вийшло, да? Нічого в них не вийшло. Вони не послухались. Це довга історія, Ізраїль, історія Ізраїлю, це довга історія злетів, падінь. Але в кінці кінців вони були виселені з своєї землі за непослух.
Знову ж те саме. Пройшло ще трохи часу, Ізраїль повернувся з полону, і здається, ну нарешті ж вони чогось навчилися. Правда? Ні. Вони типу слухались, да? Але коли ми читаємо нове, новий заповіт, цей послух був для того, щоб надиматись над іншими. Цей послух був формальним. Цей послух був для того, щоб показувати себе. І Богу був огидний цей послух. Непослух вшитий в Д Н К людства. Вся історія людства – це історія бунту і непослуху. І, ну, що там про інших? Давайте поговоримо про нас з вами. В Матвія п'ятому розділі Ісус приводить два таких приклади. Я думаю, для всіх нас вони актуальні. Е, питання таке хлопцям. Хлопці, чи, чи знали ви, що навіть думка, хтива думка, не секс, а хтива думка про дівчину чи про жінку – це вже не послух. Тобто не вчинок, думка. Я думаю, да, хлопці розуміють, що це, це проблема. Тому що це проблема хлопців. Думка. Народ, сама думка – це вже не послух. І ми розуміємо, що ми по шию в багні. Це серйозна проблема. Або друге, не тільки для хлопців, для всіх. Ісус каже, що вбивство – це не тільки коли ти реально вбиваєш, сам гнів, гнів, коли ти відчуваєш цю емоцію і виливаєш її, це вже не послух серйозний, і Бог дуже серйозно до цього відноситься. Я думаю, ви можете згадати, навіть як сьогодні ви гнівались, вчора. Наші дні наповнені гнівом. Купа людей дратують нас. Вони постійно роблять щось не те. Вони постійно хочуть зробити нам щось на зло. Вони роблять щось неправильно. І ми гніваємося. І це постійний непослух. Народ, це постійний непослух. І можна сказати, ну що тут такого страшного? Ну, ми люди, ну що тут, що з нас візьмеш, да? Але Біблія каже, що все набагато серйозніше. Бог не сприймає наш непослух як якісь просто пустощі. Знаєте, там дітки іноді не слухаються, ти дивишся такий, ну, ну це ж діти, що з них візьмеш? Бог не так дивиться. Для Бога це все серйозно. Бог досконалий, і Він вимагає від нас досконалості. Народ, Бог не тільки добрий Дід Мороз, який сидить на хмаринці, да? І іноді там спускає нам якісь подаруночки, коли ми дуже сильно просимо і гарно себе поводимо. Ні. Якщо ми подивимося в Біблії, в Старому Заповіті Бог зображений вогнем, вогнем, вогонь, що пожирає. Бог – це серйозна сила. Він строгий, він дуже серйозно відноситься до святості.
В Новому Заповіті в кінці часів Ісус зображується як воїн, який їде на коні, і весь його одяг в крові. В крові, тому що він чинить суд над тими, хто непокірний. Можете прочитати, якщо буде час натхнення, проповідь Джонатана Едвардса. Е, називається вона «Грішники в руках розгніваного Бога». Ця проповідь в свій час в Сполучених Штатах почала пробудження духовне. Бог дуже серйозним і строгим зображується в цій проповіді. І так воно і є. І знаєте, нашу безнадійність доповнює тим, що ми нічого не можемо зробити з цим, своїм непослухом. Ми не можемо просто взяти і стати слухняним. Ми природньо бунтуємо проти Бога. Ми природньо йдемо проти Бога. Навіть візьмемо цю війну, яка нас всіх дуже вже достала, правда? Півтора року, і кінця їй не видно. Ви знаєте, що після Другої світової союзники думали, що вони знайшли формулу миру. Вони думали, що тепер, коли всі побачили страхіття війни, побачили Голокост, тепер нарешті всі усвідомили, що війна – це страшно, це жахливо. І тепер ніхто не буде воювати. Реально люди так думали, серйозно. Скільки років прийшло до найближчої війни? А ця війна з її жахами. Народ, люди нічому не вчаться. Наш непослух в нас в крові. Може, зараз, ну, вже трохи пройшов час, показували Оппенгеймера, да? В кінотеатрах. Цікава людина. Чому він робив ядерну бомбу? Він думав, що цим він запобіжить війнам. Він думав, все, от ядер, всі люди, люди вони зрозуміють, що не можна користуватися ядерною бомбою, і вони перестануть воювати. Він так думав. І нічого не допомогло. Народ, ми невиправні, людство невиправне, воно буде не слухатись і воювати, скільки воно живе на цій землі. Ми безнадійні. Знаєте, іноді я читаю новини. Не знаю, як у вас, у мене вже я трохи в розпачі від новин про корупцію в нашій країні. А особливо серед в якихось військових цих, там, де продукти закупляли, да, форму, куртки. Іноді читаєш це, і ти думаєш, ти, ти просто в жасі, ти думаєш, народ, народ, там люди гинуть на фронті. Які гроші? Яка корупція? Що ви робите? Через вас гинуть люди. І це здається, да, нам здається, що це ясні речі. Ну як можна красти гроші в країні, де зараз помирають за вас, поки ви сидите тут в кабінетах, за вас помирають люди на фронті. Ну як же ж можна красти? Нам здається, що це зрозумілі речі. Але кожен день, ну, кожен тиждень ми читаємо про якийсь скандал з корупцією. Народ, ми безнадійні. І не тільки вони такі, люди, які крадуть. Хто його знає, якими ми були б, ну, на їх місці, правда?
Ми безнадійно слухняні. Не слухняні, вибачте. Ми безнадійно неслухняні. І ми не можемо з цим самі нічого зробити. Нам потрібен хтось, хто б замість нас був слухняним перед Богом. І самі ми до цього не здатні. Ось так сумно закінчується історія про непослух. Наступна історія – історія послуха. Вона теж сумна. Але в кінці буде радість. Дивіться. Я думаю, ви читали колись про високопосадовців, здається, принцеса Діана. Вони іноді їздять там в Африку, наприклад, до, в бідні країни, там привозять водичку, якісь продукти, фоткаються з тими дітками з цих країн. Да? І нас захоплюють такі люди. Ну, мене захоплюють, коли вони їдуть, от, з простими людьми спілкуються, спускаються до цих людей, да? Якось допомагають. Е, приклад в нашій країні. На цьому тижні в нашу країну приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен. Да, думаю, багато хто бачив його в Макдональдсі, ці світлини, де він в Макдональдсі, правда? Ну, багато кого зацікавило. Чому? Тому що люди, ну, такого рангу вони не ходять в Макдональдс. А тут наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба разом з Ентоні Блінкеном їдять пиріжок і картошку в Макдональдсі, да? Ну, це ну, не то, що захоплює, але це цікаво, це прикольно, тому що ти розумієш, що це людина, ну, в якійсь мірі проста. Це людина, яка йде до народу, і це круто. Але уявіть, що Ентоні Блінкен надягнув форму офіціанта М, і почав приймати замовлення на касі. Типу там, вам який соус? Барбекю? Хорошо. Кола з льодом чи без? Ну, да, ну уявіть. Ентоні Блінкен на касі приймає замовлення. Або бере швабру, починає мити пол там десь. От. Ну, думаю, нас би здивувало таке, типу, е- що ти робиш? Типу, ну, ти маєш іншим займатися. Ти людина, яка там вирішує долі нації, іноді даже, можливо. І, ну, що ти робиш? Але, знаєте, щось схоже сталося, коли Ісус став людиною. Е, давайте прочитаємо Филип'янам. Е, там мали скинути в канал, да? Не? Не скинули? Скинули? Супер. Я би хотів, щоб ви слідкували, щоб ви не заснули. Филип'янам два, шість, дев'ять. Чотири віршики. Історія послуху. Е, тут написано про Христа. Він, той Христос. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені.
Дуже цікавий текст. Трохи подумаємо над ним. Дивіться, слова, що Ісус мав Божу природу, рівний Богу. Е, ці слова дуже насичені сенсом. Багато сенсу. Е, надо зрозуміти, що мається на увазі. Знаєте, сучасна супергероїка, оце, ці фільми, які знімають супергероїв, це нікчемна спроба е, показати Бога. Ці всі сверхспособності, їхні моральні якості, це все просто нікчемна спроба. Для того, щоб зрозуміти, хто такий Бог, е, я пропоную прочитати зараз Ісаї сороковий розділ з дванадцятого по двадцять шостий. Трошки багато текста, можливо, не звикли так багато читати, але дуже прошу вас слідкувати. Це дуже важливо. Якщо ви хочете залишитись на одній хвилі і зрозуміти, треба трошки піднапрягтися. Ось. Ці слова дуже глибокі. І я прошу вас включити уяву, так буде цікавіше. Просто включіть уяву, коли ви читаєте ці слова. Хто пригорщею вичерпав з моря воду? Або виміряв п'яддю, п'ять, небеса, оце п'ять. Чи зібрав би в якусь мірку земний порох? Хто на своїй вазі зважив гори й пагорби на терезах? Ісая описує неможливі речі. Ну, це неможливо зробити, в принципі. Хто збагнув, збагнув Господнього духа, яка людина давала йому свої поради? З ким він радився, аби набратися розуму? Хто його навчає правосуддю, знань і доріг премудрості? Це риторичні питання. Тобто, підрозумівається, що ніхто, ніхто. Адже народи перед ним, як краплі з відра, як пилинки на вагових терезах. У нього острови важать не більше, ніж порошинка. Навіть Лівану не вистачило б для жертовного вогню, а всієї його звірини на всепалення. Усі народи супроти нього як ніщо. Вони вважаються у нього марнотою і порожнечею. З ким ви порівняєте Бога і яку подобу ви йому зіставите? Може, ідола, образ якого вилив митець, а золотар покрив його золотом і обвішав срібними ланцюжками? А хто бідніший і неспроможний на такий дар вибирає собі дерево, що не гниє, шукає вправного майстра, щоб витесав божка, який став би непорушним. Хіба ви не знаєте, хіба ви не чули? Хіба вам не сповіщено від початку, і ви не знаєте, як створена земля? Він, Господь, урядує над кругом землі, а її мешканці, як сарана. Він розпростер небо, як покров, встановив, наче намет для проживання. Він у ніщо перетворює володарів, а суддів землі у марноту. Адже ледве їх посадили, щойно їх посіяло, і їхній стовбур ще не укоренився в землі, як він дихне на них, і вони сохнуть, буря їх розносить, як полову. То з ким мене порівняєте, щоб мені був як рівня, питає святий. Підніміть свої очі угору і подивіться, хто все це створив? Хто виводить зорі за числом і всіх їх кличе по імені? Настільки велика його могутність і сила, що ні одної не забракне.
Я думаю, всі ви любите дивитись в небо нічне, коли видно зорі. Останній раз це я був в Кліщові і дивився на небо. Це дуже гарно. І дійсно все це показує, який великий наш Бог, який створив все це. І знаєте, цей текст – це вау! Те, що написано тут про Бога. Ну, в принципі, це навіть важко уявити. Ті масштаби, розміри, які описує тут Ісая, це щось неймовірне. Це Бог надзвичайно великий, могутній. Якийсь там Путін – це, це просто попіл, це просто порох для нього, це просто ніщо. Просто щелчок пальця, і цієї, цієї людини немає просто. Бог все тримає в своїх руках, Він урядує над кругом землі. Тут показується могутній Бог, який контролює все, який царює. Я хоч, хочу, щоб оцей образ Бога у вас залишився в голові. Для того, щоб зрозуміти зараз історію послуху. Дивіться. І ось ця особистість, оцей всемогутній Бог. Наступний кадр. Филип'янам, який ми читали. Сьомий вірш. Але понизив самого себе, прийнявши образ раба. Ви знаєте, хто такий раб? Це людина, яка не має своєї волі. Вона має робити те, що їй кажуть. В древності раба могли вбити. В древності раба могли продати як річ. І знаєте, тут просто настільки скачок сильний від всемогутнього Бога великого, неймовірного, якого неможливо описати, на саме дно людського суспільства. Раб – це дно людського суспільства. В ті часи не було нікого нижче за раба. Ви розумієте? Нікого нижче за раба не було. Ісус, Бог, описується тут як раб. Він упокорив себе, був слухняним. Тут написано про послух Христа. Він описується раб, рабом, тому що він все робив те, що йому сказав батько. Він повністю виконав те, що його просив батько. Він став рабом. Він відмовився від своєї волі. Могутній Господь. Для того, щоб зробити те, що йому сказав батько. Е, давайте зараз знову увімкнемо уяву. Я пропоную вам уявити бесіду між Богом Батьком і Ісусом перед тим, як він став людиною. Батько каже Ісусу: сину, щоб врятувати людей від їх гріхів, від їх непослуху, тобі доведеться народитися простою людиною в бідній сім'ї. Ти будеш безпомічним немовлям.
Одразу при народженні тебе захочуть вбити. Ти будеш жити в людському тілі, ти будеш втомлюватися, хворіти, ти будеш хотіти їсти, ти будеш відчувати біль. І син каже: батько, я зроблю це. Батько знову каже: сину, ти будеш жити серед людей, які не будуть тебе розуміти. Вони не будуть відноситись до тебе так, як відношусь я. Серед людей, людей ти будеш чужим, бо вони грішні, а ти святий. Навіть твоя сім'я буде вважати тебе диваком. Людям навколо тебе буде просто потрібно від тебе чудеса, хліб, зцілення. Вони просто будуть хотіти користуватися тобою. Ісус відповідає: батько, я все одно це зроблю. Батько каже далі: синку, коли ти захочеш допомогти цим людям і сказати, вказати їм на їхню неслухняність, вони захочуть позбавитись від тебе. Більшість людей, які будуть жити на цій планеті, не оцінять твоєї допомоги, твого подвигу. Ті, заради кого ти це робиш, будуть нехтувати тобою і твоєю працею. І син відповідає: батько, я все одно готовий це зробити. Батько каже: синку, будучи людиною, в тебе не буде нічого, ні своєї домівки, в тебе не буде своєї сім'ї. Найважчий момент твого життя, коли ти будеш страждати, тебе всі покинуть. Один з твоїх учнів тебе зрадить, а решта просто втічуть. Найважчий момент твого життя. Ісус відповідає: батько, я все одно це зроблю. І останнє, що каже батько. Батько каже: синку, тобі доведеться померти. Померти за гріхи всіх людей. Хоча ти не зобов'язаний це робити. Бо вони всі винні і заслуговують на вічне покарання. Тебе жорстоко вб'ють, прибивши до шматка дерева. Ти будеш висіти на хресті, як розбійник в невимовних стражданнях. І навіть я, твій батько, тебе покину в цей момент. Що відповів Ісус? Він сказав: я це зроблю все одно. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті. І смерті хресної. Ми знаєте, думаю, всі ми думаємо, що у слухняності є межі. Я можу бути слухняним, поки це не приносить мені шкоду. Ісус Христос був слухняний до кінця.
Але знаєте, який кінець історії слухняності? Це сумна історія, правда? Тому що Ісуса вбили за його слухняність. Але який кінець цієї історії? Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Ісус Христос воскрес. Він живий і сидить по правиці свого батька. Він отримав ім'я вище будь-якого імені. Він найвеличніша особистість в нашій історії, тому що він був слухняний. І це радісна звістка. Знаєте чому? Те, що Ісус був досконало слухняним своєму батьку, це врятувало нас. Ісус взяв покарання за нашу неслухняність, за нашу невиліковну, безнадійну неслухняність Ісус взяв покарання на себе. Він був слухняний до кінця і помер за нас. І, друже, якщо ти приймаєш це вірою, Бог прощає тебе. Слухняність Христа дає тобі можливість почати стосунки з Богом заново, з чистого листа. Ісус зробив це для тебе. Ісус дає тобі цей шанс. І навіть більше того, Ісус хоче поділитися з тобою своєю слухняністю. Якщо ти віриш в Нього, приймаєш Його, Ісус готовий вчити тебе бути слухняним, давати тобі сили бути слухняним Богу. Тому що, як ми казали, ми невиліковно неслухняні. І це можливо тільки для Христа. Ось такі дві історії, народ. Е, я сподіваюся, що в тих текстах, які ми читали, ви побачили славного, прекрасного, слухняного Христа. Я сподіваюся, що Він вас привабив. Якщо ні, значить, в мене погано вийшло. І я вас закликаю читати Слово Боже, щоб дивитися на Ісуса. Тому що Він прекрасний, Він неймовірний. Такого більше немає. Те, що зробив Ісус, це щось надзвичайне. Він помер за нас. Бажаю вам цінувати цим і разом з Ісусом навчатися слухняності. Амінь.
Дякуємо, Ваня. Я так заслухався, що аж чуть не забув вибігти.